Багато хто з тих, хто розмірковує на тему гіпотетичних наступів окупації росіянцями чого-небудь, розглядає окремі епізоди поза контекстом. Спробуємо трохи по-іншому. У вигляді ворожіння відразу на кількох килимах, ретельно политих кавовою гущею. Бо можливості Росії тиснути – це сполучені посудини з обмеженим ресурсом. Якщо вони кудись наступають, значить кудись вони наступати не зможуть. Відразу обмовлюся, мова піде про інерційно-негативний сценарій, який ми можемо і повинні своїми діями поліпшити. Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України, а Харків – то є Україна. Тобто сьогодні мова піде про Харків і про бажання Обділокам'яної оголосити його черговою губернією своєї недоімперії. Дідові відправлено ваших донатів, показую на скріні, будуть ще соняшники. Скільки донатів, стільки і соняшників. Тойоту робимо, квадроцикл робимо, все в процесі, про цифри і досягнення відзвітую, сподіваюся, на вихідних. Цей фрагмент закінчив, переходимо до теми. Зверну вашу увагу, що в ролику використано багато припущень, все не так однозначно, як сказано. Не загострюйте увагу на змінних, давайте зосередимося на головному. Які шляхи виходу з війни можуть бути? Не існує якоїсь частини території України, заради якої Путін почав повномасштабне вторгнення. Тому будь-які пропозиції доброзичливців на тему «віддайте йому щось, щоб він вгамувався» апріорі безглузді. Явні цілі Кремля – підірвати ЄС і НАТО, щоб узяти реванш за поразку в холодній війні і перебалансувати відносини з Заходом. Щоб України не було як демократичної альтернативи, де всім, у тому числі росіянцям, живеться краще, ніж у РФ, бо це вирок російській недоімперії та її руському миру. Жодної з цих цілей не досягнуто, але й не провалено. Поки Путін не втратив здатність воювати, він остаточно не програв. Звідси випливає теза: пріоритет – не переговори і не стримування, а проактивне позбавлення Путіна здатності вести війну. Тоді він програє. Ось тоді будуть справжні переговори і справедливий мир. Переговори як засіб потягнути час цілком допустимі, як елемент тактики. Що з часом? Кремль наразі, напевно, розглядає ситуацію як вікно можливостей, що закриється у січні 2025 року, інавгурація президента США. Передумови для такої оцінки. Закінчено формальності, Путіна подовжено, а на Заході якраз нестійка ситуація, набирають хід вибори. Проблеми всередині РФ, економіка, соціалка тощо накопичуються, але їх частково купірують, просідання йде не швидко. На фронті обстановка для України складна. Росіяни дуже повільно і з величезними втратами, але повзуть уперед. Тому до повної стабілізації фронту нас ще чекають новини про залишення низки населених пунктів. Тобто цього року РФ тужитиметься щосили, про що вже говорили в тому числі українські офіційні особи.
Важливе питання, яке вирішуватиме РФ до кінця року – питання про владу. Змінити політику і переглянути рішення може тільки влада. Війна проти України і супровід війни, політичний, дипломатичний, інформаційний шляхом впливу на громадську думку будуть використані для формування максимально вигідних Росії конструкцій влади в ключових точках. Ці точки кожен може записати у стовпчик. Найбільш очевидні. Вибори до Європарламенту. Червень, пік кампанії, травень, з подальшим дизайном Єврокомісії. Вибори президента США. Листопад, пік кампанії з вересня. Фоном йдуть вибори в Молдові, Румунії та інших країнах. Ювілейний саміт НАТО – липень. Поки що виглядає як декоративна подія, рішення якого будуть верифіковані чи ні не раніше листопада. Тобто зіпсувати англосаксам свято – це святе, але не надмета. Позитивний для РФ результат у Європі – крен вправо, і щоб усі пересварилися до відкритого євроскептицизму. Значимість цієї мети зростає в міру пожвавлення і кооперації Європи у сфері оборони. Позитивний результат у США – прийнято вважати, що перемога Трампа. Але мені здається інше – поглиблення розколу і щоб до влади прийшов максимально ослаблений президент, будь-який. Такий сценарій вигідний усім друзям Путіна, бо станеться те, про що казав представник Тайваню. США перестануть бути надійним партнером. Разом. Путіну в ідеалі треба розіграти щось велике й успішне через 2 місяці, щоб вразити європейців, а потім підвищити градус на початку осені і тиснути кілька місяців для отримання оптимального результату в США. Сил знадобиться багато, часу немає, гра відразу на рахунок. Де тут Харків? Місто залишається вкрай ласим призом для Путіна. Він отримав тут по носі й нижче спини, і до жаху хоче реваншу. І пісня про нього голосно прозвучала вперше саме в Харкові, досі відлуння. Зважаючи на це, виключати спробу наступу на Харків за сприятливих умов колись, коли-небудь в майбутньому не можна. Зараз усі адекватні військові фахівці говорять одне й те саме. Для атаки на Харків потрібно а. Зберегти тиск на наявному фронті, і б. Сконцентрувати окреме велике угруповання від 150 тисяч, що саме по собі складне завдання, яке неможливо вирішити приховано і швидко. Щоб накопичити такі сили для походу на Харків за шукані 2 місяці, Кремлю довелося б значно послабити війська на інших напрямках і втягнути всіх новобранців. Тобто, перше, технічно на межі можливостей, друге, ризики на інших ділянках різко зростають за мізерних шансів на успіх. Наші військові готуються, оборона на землі вдосконалюється, ціна гіпотетичної спроби лізти на Харків для ворога зростає щодня, росіяни це бачать, це реальний стримувальний фактор.
Тому набагато прагматичніше для РФ зараз нарощувати угруповання на півдні і в Донецькій області, щоб спробувати розвинути успіх там. Технічно на порядок простіше, можна накопичитися вчасно, ризиків менше, якщо не буде адекватної допомоги для нас, то і шанси на якісь успіхи у росвійськ з'являться. Тому атака на Харків, сюди входять усі опції, обхід на захід, десанти тощо, у найближчі кілька місяців виглядала б украй протиприродною. По землі вони не полізуть, максимум у форматі тривожної, відтягуючої активності. Що може вплинути на ситуацію в найближчі місяці і таки спровокувати спробу окупації Харкова? Бачу тільки один варіант – політична дестабілізація в Києві. Може запустити катастрофічний сценарій. Оборона розпадеться на осередки і буде максимально ускладнена. Саме цього росіяни намагалися досягти у 2022 році. Нічого не змінилося. Тут уже йтиметься про долю не тільки Харкова. Тому розглядати військову ситуацію без загальнополітичної не можна. Кожен може самостійно оцінити, яка ймовірність дестабілізації центральної влади. На мій погляд, поки що низька, і які чинники працюють на це. Різні експерти вже зазначили, що в мережі почалася лавина публікацій на тему «Після 21 травня влади у Києві немає». Її женуть проросійські ресурси, які приєдналися до ворога. Влада легітимна, і це визнали навіть опоненти. Тобто, виглядає так, що на кінець травня, збіжиться з фінішем кампанії в Європі, будуть організовані спроби дестабілізації зсередини з одночасним посиленням тиску ззовні, на фронті, удари з повітря і таке інше. До цього 2 місяці прогріватиметься медійний простір. Але навіть у такому разі велике угруповання за мить перемістити не можна. Тобто ймовірність атаки по землі на Харків все одно вислизаюче мала. Тим не менш, на мій погляд, у найближчі місяці РФ відводить у своїх планах Харкову іншу роль, а саме каталізатора гуманітарної кризи. Щоб відтягнути дефіцитні ресурси, забити комунікації, награти додатково для дестабілізації. Ось це якраз допоможе російським військам на Сході. Теза Путіна про санітарну зону буде поясненням для Заходу. Це означає, що удари по Харкову триватимуть, навіть якщо в найближчі місяці наступ з метою окупації не планується. А що до кінця літа? Путін оголосив призов строковиків. Призовний вік підвищено з 27 до 30 років. Також у РФ почали тестувати електронні повістки. Російська влада зробила висновки і намагається уникнути нової публічної хвилі масової мобілізації. Натомість примушуватимуть строковиків укладати контракт через 3 місяці, а також висмикуватимуть людей за допомогою масового застосування електронних повісток, але без випинання цього процесу.
За таких умов можна накопичити значне угруповання через 4-6 місяців, щоправда, чим його озброювати, не дуже зрозуміло, тобто на омріяну осінь. А ось де його застосувати – дилема. Найорганічніше, якщо буде активізація на Донбасі до червня, то і продовжувати тиснути там же, декларуючи мету виходу мінімум на кордони Донецької області. Більш зухвалий план із потенційно вищими бонусами – атака однієї з країн НАТО в гібридному форматі. Імовірність зросте, якщо в Україні буде досягнуто позитивних для ворога результатів. Приблизно такий самий за зухвалістю і рівнем ставок варіант – новий похід на Київ. Ні Харків, ні Київ взяти не вийде. Але через Київ резонанс буде вищим, і у формат священної війни красивіше лягає. Для політичних завдань і виходу в сильну переговорну позицію ефектніше. Разом. До початку літа атака на Харків була б протиприродною, її не буде. З осені ймовірність вища, але є більш органічні та вигідні варіанти для Москви. Тому роль Харкова у планах росіян найімовірніше така. Каталізатор гуманітарної кризи внаслідок атак на цивільну інфраструктуру і непридатний об'єкт для відволікання уваги в період підготовки та реалізації основного задуму. Звідси, незалежно від того, збирається Путін атакувати Харків чи ні, інформаційний тиск на цю тему буде в будь-якому разі, тому що це бубніння допомагає вирішити відразу кілька завдань. Вийде у росіян витиснути щось більше, наприклад, через політичну кризу в Україні, вони намагатимуться. Базово десь так. Що можна зробити? Поки що опустимо гіпотези про те, що має робити влада та іноземні партнери. Залишимо за кадром, що ми очікуємо від військових. Глянемо, що можуть зробити громадяни. Треба подумки прикинути варіанти де-факто на рік. У кожної адекватної людини в Харкові на цей період дві ролі – допомагати обороні, заважати росіянам організувати гуманітарну кризу. Допомагати обороні означає зменшувати ймовірність того, що наступ у принципі буде. На злу монолітну цитадель-мільйонник росіяни не полізуть. Як брати участь, допомагати обороні? Кожен сам вирішить, виходячи зі своєї індивідуальної ситуації. Маса варіантів. А ось як зірвати плани з організації гуманітарної кризи – всього дві принципових опції. Не істерити, бути самодостатнім у плані забезпечення і трохи опорою для інших. І не істерити, бути готовим планово виїхати, морально завчасно опрацювати варіанти. Це найважча частина. Тому що потрібні чесні відповіді самим собі, а вони не всім сподобаються.
Що ми вже знаємо з досвіду? Ми неймовірно живучі та стійкі в найкращому розумінні цього слова, хоча багато хто реально втомився. Укрзалізниця всіх вивезе, крім військових з лабрадорами, звісно. Енергетики та комунальники зроблять чудеса. Рятувальники відпрацюють як треба. Нова пошта все доставить. Різні добрі сили натягнуть у місто старлінки, генератори, воду та інші предмети критичної необхідності. Свіжий хліб спечуть, каву зварять. Але в обстановці, що погіршується, величезним внеском в оборону міста буде не перевантажувати собою без потреби. Поки є час, кожен повинен наморщити лоба і вирішити, якщо ситуація погіршується, до якого моменту залишаюся, як мінімізую ризики, де ховаюся, коли, якщо настане час, наприклад, житло буде зруйноване під час обстрілу, куди і як вибираюся, куди стукаю по допомогу і так далі. Головне – себе не обманювати. Наприклад, злободенне питання. А чи повинні в Харкові шастати 100 тисяч дітей? І як оптимально убезпечити своїх? Коли і куди вивозити? А собак, котів, папуг? У яку школу підуть діти у вересні, якщо почнеться загострення? Загалом оцінка того, що може знадобитися з поправкою на погіршення обстановки, важлива. Росія намагатиметься, щоб максимальна кількість харків'ян різко провалилася у кризу і піддалася паніці, щоб викликати колапс владних і підтримуючих структур. У місті повно людей на межі, без виразних доходів, у яких один ресурс – житло. Вузьке місце для багатьох – медицина, ліки. Часто оформиться непроста відповідь. Не поїдемо, доки буде де жити, хоч би як небезпечно не було, з різних причин. Не кинемо маломобільних родичів, допомагаємо тим, хто воює, нікуди, немає за що і інше. Потрібні мінімальні прикидки, як виживати в умовах наростаючого тиску. Влада десь посприяє, а десь не встигне. Когось підхоплять волонтери або гуманітарні місії. Якщо ви точно не їдете, поки не зруйнують ваше житло, прикидки варто виявити на випередження. У місті є ждуни, вороги і адепти миру за всяку ціну, не завжди вороги, часто просто виснажені вкрай співгромадяни. Що самодостатнішою, тверезішою в оцінках і стійкішою буде проукраїнська, навіть не так, антипутінська частина Харкова, то менше шансів у Росії обвалити місто і перетворити його на проблему, а потім і на здобич. Якщо удари наростатимуть, а ймовірність цього висока, якась частина населення неминуче повинна буде евакуюватися, в ідеалі максимально до цього підготуватися. Армія не здригнеться, це ми знаємо, і Росія знає. Мотивовані та підготовлені цивільні не додадуть проблем, будуть фактором посилення, а не ослаблення.
У сумі це допоможе унеможливити спробу захоплення міста в осяжному майбутньому і знизити тиск, бо в підготовленому місті на порядок складніше влаштувати кризу, а немає кризи, мало сенсу витрачати ресурси. Коли влітку РФ побачить, що з Харковом ловити нічого, він не хитається, не панікує, буде мотивація переключити ресурси на інші цілі. Часто жителі інших областей запитують, як допомогти. Най-най-най. Дах над головою. Якщо жителі умовно безпечніших регіонів маякнуть своїм друзям, знайомим у Харкові, що коли стане зовсім туго, ми приймемо, організуємо, це вже зараз додасть міцності. У багатьох, хто виїжджав у 22-му, а потім повернувся, такі зв'язки є, але не у всіх. Далі – допомога у збереженні робочих місць. У Харкові навіть зараз багато чого хорошого роблять. За інших рівних умов і навіть за злегка нерівних купуйте в Харкові. Це дасть змогу зберегти в місті активну частину населення, яка і про себе подбає, і когось ще підтримає. З того, що не особливо потребує грошей, важлива оргпідтримка. Зараз у Харкові все є і все можна привезти. Якщо тиск посилиться, почне падати не тільки світло, а й вода, газ, зв'язок, безповоротно стане транспорт тощо, то звичайний пошук необхідного забиратиме купу часу і сил, навіть коли є гроші. Якщо ви в умовно безпечнішому регіоні, заведіть собі підшефного харків'янина. Зібрати з 5 посилок одну в умовній Вінниці і відправити до Харкова – це реальна допомога. Якщо вийде створити такий хмарний бек-офіс поза містом, це плюс 100 до стійкості. Зазначені заходи допоможуть не впасти тим, хто в принципі вивозить, а вони збережуть у місті життя. І будьте готові, що харків'яни навіть подяку висловлюють у хамській формі. Це від надлишку почуттів. Що стосується держави та іноземців. Щоб знизити ризики для Харкова, необхідно всіма можливими способами інтегрувати його в міжнародний порядок денний. Просто щоб звучала назва міста і виникали асоціації. Чим складнішою буде обстановка, тим менше буде офіційних візитів, яких і так було значно менше, ніж у тій же Одесі. Тому треба тягнути в місто різних депутатів, національних, місцевих і з дружніх країн. Їх багато, їх нікому не шкода, а вони самі отримають героїчний запис у резюме. У багатьох пристойних харків'ян є товариші по чарці з числа іноземних депутатів. Це привід. Міжнародний трибунал, санкції та конфіскація російських активів – щонайменше ці теми мають бути інституційно закріплені в Харкові, щоб бомби падали умовно не просто в центральній частині, а за 500 метрів від офісу Міжнародного трибуналу. Тоді буде хоч якийсь інформаційний привід.
Інакше ми не витримаємо конкуренції за увагу. І потрібна візуалізація, що таке Харків, чим він відрізняється від Авдіївки та Бахмута. На слух це ще одне місто, трохи більше, якому теж багато всього треба для оборони. Погано працює. Я б тут просив поради в тих, хто відчуває іноземні аудиторії, тому що Держпром ми любимо і пишаємося ним, але гольф-клуб для поточного завдання може більше допомогти. І навіть мавпи згодяться. Разом. Ситуація може погіршитися, а може покращитися. Дві ескадрильї F-16 і буде інше вже кіно. Якщо не готуватися і запанікувати, все піде за найгіршим сценарієм. Якщо пам'ятати, що харків'ян більше, ніж, приміром, чеченців, що ми набагато неприємніші як противник, тому що діапазон ресурсів від наших людей в Ізраїлі до гранично вмотивованих нових харків'ян, донецьких і луганських. Ось якщо все це і ще багато чого зібрати і показати, що місто серйозно налаштоване зустріти непрошених гостей, то і допомоги більше прийде. І 300 разів подумають, а чи варто сюди лізти взагалі. Пам'ятаймо, мета – не відбити напад, а виключити його і максимально прибрати мотивацію кошмарити місто. Не все, але багато чого, як і раніше, в наших руках. І, до речі, описане в ролику стосується не тільки Харкова. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат і репост, якщо ви теж прагнете перемоги. Доля і ролика, і України у ваших лайках, донатах, коментах і репостах. Тож це і буде ваш внесок у перемогу України.